Хто і як технічно оцінює шкоду?
Саме оцінку шкоди буде робити компенсаційна комісія. Реєстр не оцінює суму завданих збитків. Експерти, які будуть входити до компенсаційної комісії, вирішать самі, який порядок оцінки шкоди вони будуть застосовувати. Поки що ми можемо покладатися тільки на ті прецеденти, які вже існують в світі, щоб розуміти, які підходи можуть бути можливими. Наприклад, щодо нерухомості житлової можливий такий підхід, що враховується площа житла, регіон і рік забудови. В цілому є очікування, що комісія не зможе розглядати кожен кон- конкретний випадок і оцінювати, що було в тій квартирі, яке там було майно і так далі. Це нереально, і для того, щоб зробити відшкодування збитків заявникам в найближчому майбутньому, треба застосовувати колективний підхід для оцінки збитків, тобто виробити критерії і всі заяви, які будуть подані щодо відшкодування збитків, завданих нерухомому майну, оцінити відповідно до декількох критеріїв, зрозумілих і транспарентних.